Слава Богу нашому, дорогі друзі, і знову вкотре ми зібралися на нашому каналі. Вже, я думаю, говорити в кожному випуску, що ми за люди і що ми за, ну, з якою ціллю ми якби зібралися і що в нас за канал. Я думаю, в кожному випуску нагадувати немає сенсу. Я трошки, як то кажуть, з роботи прийшов і вирішив для вас в такому от робочому вайбі записати один із наших псалмів, які у нас є на порядку денному. Тому за зовнішній вигляд одразу скажу не писати в коментарях, бо такі коментарі зразу полетять в бан. Зразу. Да, я розумію, привикли ми всі, щоб було ідеально, щоб було все прекрасно. Але є одне місце писання, яке нам говорить, що не завжди так буде, як ми хотіли би собі для нашого життя мати. Отже, візьмемо 16-й псалом до уваги. Нагадую, що у нас ціль на цей рік, тобто на 26 рік, хоча б половину пройти, бо я розумію, що з нашим графіком ми все це зразу не осилимо. Отже, 16-й псалом. Даний псалом, як і попередні, написаний був Давидом. Це саме одна із молитов Давида, які записані є в Слові Божому, в частності в книзі Псалмів і не тільки. Отже, будемо читати з вами 16-й, повторюсь, псалом. Псалом 16. Молитва Давида. Вислухай, Господи, правду мою, послухай благання моє, почуй молитву мою із уст необлудних. Від Твого лиця нехай Вирок мій вийде, а очі твої нехай бачать мою правоту. Ти випробував моє серце, навістив вночі, перетупив ти мене і не знайшов чогось злого. І роздумував я, щоб лихе з моїх уст не виходило. А в людських ділах, за словом уст твоїх, я стерігся доріг гнобителя. Зміцняй стіни мої на дорогах твоїх, щоб кроки мої не хиталися. Я кличу до тебе, бо відповіси ти мені, Боже, нахили своє ухо до мене, вислухай мову мою. Покажи дивну милість свою, Спасителю, тих, хто вдається до тебе від заколотників проти правиці твоєї. Борони ти мене, як зіницю свою, дочку ока у тіні своїх крил заховай ти мене. Від безбожних, що гублять мене, смертельні мої дороги оточили мене. Товщем замкнули вони своє серце, уста їхні говорять бундючно. Вороги оточили тепер наші кроки, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, як левчук, що сидить в укритті. Устань же, Господи, його попередь, кинь його на коліна, мечем своїм душу свою збережи від безбожного, від людей рукою своєю, Господи, від людей цього світу, що частка їхня в цьому житті, що ти скарбом своїм наповняєш їхнє черево. Ситі їхні сини, останок же свій для дітей вони лишать. А я вправді побачу обличчя Твоє і, збудившись, насичусь Твоєю подобою. Ну, в принципі, якщо так говорити коротко, взагалі по майже всіх псалмах Давида просліджується одна і та сама концепція. Це визнання своєї провини, прохання про Божий захист над його домом, над його життям, і щоб його вороги, які, можливо, не раз піднімалися над ним, щоб вони одержали справедливу заплату і суд від Господа. І що хочеться сказати нам, дорогі друзі, Ми вже вкотре стабільно стараємося публікувати для вас контент, стараємося навіть уже використовувати певні програми, які допомагають нам цей контент покращити. Тому дуже велике прохання до всіх, хто подивиться це відео. Хай це буде небагато, хай це буде 5, 7 чоловік, 10, 15, 20, неважливо. Важливо, щоб ви розуміли одну важливу річ, що основний і єдиний орієнтир в нашому житті хай буде Слово Господнє. Хай Господь нас благословить і допоможе нам виконати Слово Його. А ми з вами зустрінемося, як тільки Бог дасть, так і зустрінемося в слідуючому випуску. До зустрічі, друзі!